Шановні працівники житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення, шановні колеги, співробітники комунального підприємства «Броди» та усі, хто вже на заслуженому відпочинку. Від щирого серця вітаю вас із професійним святом. Ваша робота одна з найнеобхідніших, адже охайність і чистота вулиць, доступні та доброякісні побутові послуги, існування цих та інших простих благ – невід'ємна частина добробуту людей, а відтак і запорука їх подальшого гарного самопочуття і настрою. Усі ми розуміємо ситуацію в галузі житлово-комунального господарства, і тому хочу подякувати вам за роботу, яку ви виконуєте з дня у день. Громадяни оцінюють якість роботи влади здебільшого за результатами вашої діяльності. Ще раз дякую вам за самовіддану, відповідальну і почесну працю на благо людей. Вітаю вас усіх зі святом! Зичу вам і вашим родинам доброго здоров'я, щастя, достойних матеріальних статків, наснаги, душевного тепла, миру і нових професійних здобутків. З повагою директор комунального підприємства «Броди» Григорій Скорик.
Горами, долинами туман сідає, барвами веселка виграє. Голос перепілки мою душу крає, серденьку спокою не дає.
Розгулялися навкруги, прутом річкою береги, грають співами на зорі, переливами солов'ї.
На добро багаті, будьте в кожній хаті, хай лунає пісня, лине понад край. Пахнуть в полі квіти, виростають діти, до кохання кличе черешневий гай. Нехай з вами всюди будуть щирі люди, колоситься нива хлібом з року в рік. Друзів сміх лунає дзвінко, скрипка грає, подарує доля вам щасливий вік.
Вже на полонині зацвіла калина, оберіг від горя і біди. За столом зібралася уся родина, хай щастить з роси вам і води.
Піду ранніми росами, Запашними покосами спалахне зірка нічкою понад бистрою річкою. На добро багаті, будьте в кожній хаті, хай лунає пісня, лине понад край. Пахнуть в полі квіти, виростають діти, до кохання кличуть черешневий гай. Нехай з вами всюди будуть щирі люди, колоситься нива хлібом з року в рік. Друзів сміх лунає дзвінко, скрипка грає, подарує доля вам щасливий вік. Піду ранніми росами, запашними покосами, хай співають нам до зорі переливами солов'ї. На добро багаті, будьте в кожній хаті, хай лунає пісня, лине понад край. Пахнуть в полі квіти, виростають діти, до кохання кличуть черешневий гай. Нехай з вами всюди будуть щирі люди, колоситься нива хлібом з року в рік. Друзів сміх лунає дзвінко, скрипка грає, подарує доля вам щасливий вік. Подарує доля вам щасливий вік.